Вітаю вас, мої любі малята, і запрошую в цікаву подорож по саду до смачної малинки. Нас чекають цікаві зустрічі. Кого ми зустрінемо, ви дізнаєтесь, відгадуючи загадки.
Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла.
Це ж метелик.
Ось метелики літають, крильцями весело махають, сонечку посміхаються, між собою змагаються.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
Досить метеликам вже змагатися. Сядемо на квіточку та будем нею милуватися.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.
А хто це сховався за пеньком?
Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Впізнали всі.
Це їжачок.
Кругленький їжачок скотився на бочок, крутився, повертався на місці.
Не вертався. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
Як важко їжачку на лівому бочку, додолу покотився і зручно примостився. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
А де ж той їжачок, що падав на бочок?
Сховався за кущами і тішиться дощами.
Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок.
Дітки, давайте відпочинемо і послухаємо пісеньку про веселу бджілку.
У саду літає бджілка, заглядає в кожну квітку, лапками нектар збирає і швиденько доставляє. Наша бджілка трудівниця, вона краща працівниця і ні дня не байдикує, так старається, працює.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я на місці не сиджу. Медом пригощаю, вулик доставляю, працювати я люблю. Так люблю.
Всі ми бджілку любим дуже, і вона із нами дружить. Усіх медом пригощає і на працю відлітає. Наша бджілка трудівниця, вона краща працівниця і ні дня не байдикує, так старається, працює.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я на місці не сиджу. Медом пригощаю, вулик доставляю, працювати я люблю. Так люблю.
Малята, а кого це ми ще зустріли?
Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло
сонечко.
Сонечко, жучок малий, по травичці йде собі, вміє гарно він літати, квіточки в саду вітати, вміє сонце зустрічати, діткам радість дарувати. Вміє лапки розминати, з другом гратись, танцювати, вміє хмарки рахувати, крапельки на лист збирати, вміє мріяти, сміятись і від вітру заховатись. Сонечко, жучок малий, по травичці йде собі, вміє сонце зустрічати, діткам радість дарувати. Вміє хмарки рахувати, крапельки на лист збирати, вміє мріяти, сміятись і від вітру заховатись. Сонечко, жучок малий, по травичці йде собі, вміє сонце зустрічати, діткам радість дарувати. Вміє хмарки рахувати, крапельки на лист збирати, вміє вітру заховатись. Сонечко, жучок малий, по Травичці йде собі, вміє сонце зустрічати, діткам радість дарувати.
Друзі, ось ми і зустріли малинку в цьому літньому садку.
Привіт, малята! Запрошую вас разом зі мною позбирати ягідки.
По малину в сад підем, в сад підем, в сад підем, і малини наберем, наберем, наберем. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка. Ти, малино, не в роток, не в роток, не в роток, насипайся в козубок, козубок, козубок. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка. Як малини наберем, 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 пиріжків ми напечем, напечем, напечем. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка. Пиріжків ми напечем, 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 всіх сусідів позовем, позовем, позовем. Сонечко світить нам, а в саду стежинка, ягідко ти смачна, ягідко малинка.
Ми багато назбирали різних ягід. Давайте пограємо в гру «Зваримо варенье».
Малята, сьогодні ми будемо варити варення з малини та полуниці. Розкладемо ягідки за відповідним кольором. Молодці, малята, смачне варення у нас вийшло. Малята, ми сьогодні з вами чудово провели час.
До зустрічі, мої любі малята!
Бувайте!
Соковиті крихітки в лісі сперечалися, хто між них корисніша, хто між них рум'яніша. Розсудіть дорослі їх, розсудіть манюні, бо пересварилися, я які красуні. Розсудіть дорослі їх, розсудіть манюні, бо пересварилися.